А далі ж знаєте, що ще робить фальшива впевненість? Вона хоче самоутверждатися за чужий счет. Я краща, ніж вона. Вона хоче за рахунок когось самоутвердитися, бо в ній дуже багато цієї фальшивої впевненості, всередині їй дуже-дуже страшно. І от в неї такий перевертиш срабатує. Їй треба когось обидеть, когось унизить, щоб отримати таку, знаєш, типу, о, який я молодець, да? І от ця фальшива впевненість, вона дуже крихка насправді, да? Бо вона базується на чомусь зовнішньому. Зовнішнє можна забрати, все. І ти пустий. <clears throat> Що буде відбуватись? Да? Ти втратила роботу, все, впевненість впала, ти вже на полу, да? Ушли гроші. Мужик кинув тебе, знову впала впевненість, тому що пройшло це схвалення, да, і, можливо, фінансовий поток ушов.